Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, до нас сьогодні завітала лялька Оксанка. Вона чекає гостей і хоче пригостити їх чаєм. А що ж треба поставити на стіл для чаювання? Так, чашки, смаколики. Малята, погляньте, які гарні чашки з блюдцями у нашої ляльки Оксанки. Давайте їх розглянемо, якого вони кольору. Ця чашка червона, а і блюдце в неї теж червоне. Ця чашка жовта і жовте блюдце. Ця чашка зелена, і блюдце такого ж кольору, як чашка, зелене. А ця чашка синя. Ой, малята, погляньте, а у синьої чашки немає блюдця. Мабуть, розбилось. Давайте допоможемо нашій Оксанці і зліпимо блюдце до синьої чашки із пластиліну. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4. Ми весь посуд перемили. Тільки чашки всі побили. Ось так посуд ми помили. Для роботи нам потрібні дощечка для ліплення і пластилін синього кольору. Беремо шматочок пластиліну, добре розминаємо його ручками, щоб він став м'якеньким. Потім коловими рухами між долоньками скочуємо кульку. Ось так. Далі між долоньками або на дощечці сплющуємо кульку. І потім пальчиками по колу прищіпуємо і легенько розтягуємо нашу кульку. Робимо з неї блюдце. Края трішки загинаємо. Ось таке блюдце для синьої чашки получилось. Малята, що ми сьогодні ліпили? Так, блюдце для чашки. Якого кольору блюдце? Синього, а чашка теж синього кольору. Молодці. Тепер наша лялька може пригостити своїх друзів чаєм зі смаколиками. А я з вами, дітки, прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!